Готую на вечерю запечену картоплю з капустою, з м'ясом. Візніму вам трішки рецептик приблизно. На низ викладаю капусточку, я її присолила, проперчила і трошки додала олійки. Наступний шар у нас буде картопля. Картоплю можна трішки крупніше, це мені син порізав, так що за це дякую. Рецепт цей підгледіла в свого дядька. Куштувала, він дуже смачний, я вже його один раз готувала, всім дуже сподобався, тому що просто картопля з м'ясом, вона не наскільки соковита, ну і смак тут просто неперевершений, оце все разом, коли запікається, це просто бомба. Ось так. Картоплю теж присолила, а нічого не додавала зі спецій, тому що в мене замариноване м'яско, і воно ж буде віддавати свій сік і трохи буде стікати це все на картопельку і на капусточку. І зверху викладаю м'ясце. Я маринувала його, ну, ви за бажанням маринуйте, в мене просто спеція для м'яса. І все. Ну і олійки трішки додала, підсолила. Ну, все за смаком, як ви там полюбляєте. Можна паприку, чесничка. Накриваю кришкою і відправляю в холодну духовку, щоб не тріснула моя форма. Картопелька готова. Така вийшла смачнезна, соковита.